От на що пішли гроші від мого ровера. Значить, продав машину, як і обіцяв, і на виручені гроші сімдесят тисяч доларів. До речі, хороша ціна, бо така машина на базарі там тисяч тридцять-тридцять п'ять стоїть. Е, купили КамАЗ повноприводний, МАЗ, рації, це бронежилети, теплі бушлати, якраз на зиму. Термобільйо, коли сьогодні холодно, то треба, щоб воно їх захищало. Насправді ніякого закінчення війни немає. І миру, на жаль, теж немає, хоча дуже хочеться, щоб був мир, і щоб ми ці гроші тратили не на бронежилети, а на освіту, на медицину і на все інше. Але поки Україна в стані агресії, наш обов'язок допомагати армії. Тому звертаюсь до всіх, хто має бабки, хто має можливості, особливо до олігархів, не жлобіться, розкошелюйтесь, продавайте машини, яхти, літаки і всю іншу х ***. І все на підтримку наших бійців, які захищають сьогодні країну. Слава Україні!